Учасники пробного тестування зовнішнього незалежного оцінювання знань отримали лотерейні ноутбуки. На цінні подарунки претендували абітурієнти із семи областей України. Доля посміхнулась не місцевим школярам. Зокрема, новий комп'ютер для себе та навчального закладу виграла учениця з Черкаської області, а киянин Олексій Матюшенко розділить виграш із подругою.
Я надіявся, що виграю, думав, що виграю. Думаю, надія – це головне. Тому зареєструвався, і мені потім позвонили перед Новим роком. Представився ректором Галицької академії. У мене був шок. Сказали, що виграв. Спочатку не повірив, але потім подивився на сайті, там моє було ім'я, прізвище, і це реально.
Такі подарунки, стверджують можновладці області, привертають увагу молоді до пробного тестування. Беручи в ньому участь, майбутні абітурієнти краще вивчать схему проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Та й ноутбуки, сподівається губернатор, сприятимуть ефективній підготовці до З Н О. Відтак акцію чиновники обіцяють проводити і надалі.
Акція набула розголосу, і багато дітей, і випускників, і керівників шкіл вже е, жаліють, шкодують, що не приймали участь у конкурсі, бо хтось не вірив, хтось думав, що просто так сказали і, і хтось свій виграє. А коли побачили, що все відбувалося прозоро і справедливо, то мають бажання.
Оскільки серед переможців лотереї не було прикарпатців, влада проведе ще одну акцію для місцевих школярів. Між ними буде розіграно ще два ноутбуки. Наступну лотерею організують на початку або ж наприкінці лютого.